Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу Ісус розповів своїм учням притчу. Погляньте на смоківницю і на всі дерева. Коли вже пускають листя і ви бачите це, то самі знаєте, що близько літо. Так і ви, коли побачите, що це збувається, знайте, що близько Боже Царство. Воістину кажу вам, що не мине рід цей, як усе станеться. Небо і земля проминуть, а мої слова не проминуть. Слово Господнє. Сьогодні ще раз повернемося до книги Даниїла. Сьогодні ми чули такий непростий в зрозумінні уривок, бо це фрагмент пророцтва Даниїла і написаний в апокаліптичному стилі. Стилі, який 2 з лишнім тисячі років тому був для єврейської літератури цілком звичайним. Для нас же це прям звірі, події якісь, якісь символи незрозумілі. Про що йдеться? Даниїл то, що бачив, пробує назвати, пробує виразити за допомогою символів. Бо як пояснити людям 2000 років тому пророцтво, яке на віки? Пророцтво про держави і про влади. Чесно кажучи, так подумати, я і не знаю як. Даниїл використовує порівняння з звірями. І маємо про лева, якого потім з'явилося людське серце, про леопарда, про ведмедя і про страшного звіра з залізними зубами. І це символ різних великих держав, влади, яке є більш людським, як з тим левом, в якого потім з'являється людське серце, тобто який цивілізується, стає більш людським або менш нормальним, а більш жорстоким. І символ цих рогів як влади, яка проти Бога. Потім в Откровенні Йоанна Апостола є такий самий символ.
Але якщо зібрати це разом, це різні держави влади, менш чи більш людські. І що важливо в цьому пророцтві? Потім приходить Син людський. Тут зупинюся, бо книга Даниїла написана приблизно в другому столітті до нашої ери. Її писав, імовірно, не Даниїл, а хтось набагато пізніше його згадує або використовує просто з ним пов'язане. І можна було б сумніватися, чи ця книга є канонічною, якщо б не одне но. Цю книгу цитує Ісус Христос під час своїх страждань. І це прям знімає всі запитання на тему, чи богонатхненна ця книга, чи ні. От причому Ісус цитує про це просто про Сина Людського, відносячи його до себе. І в цьому пророцтві що важливо? Після всіх цих жахів, які описані перед цим, пророцтво говорить, що час, що в інших звірів відібрано їхню владу, і час їхнього життя був призначений до пори й до години. Це символ того, що Бог чуває над цим і не віддасть влади своїй злу, що Бог знає, коли це закінчиться. І Бог вже постановив, що буде день, коли повернеться Ісус Христос, Син людський. Бо це окреслення, Син людський. Папа Бенедикт XVI свого часу на це дуже звертав увагу, бо, власне, цей титул, він підкреслює божественність Ісуса Христа. Чому? А кому ще треба було підкреслювати, що Він людина? Якщо всі ми люди, тільки тому, хто є сином Отця Небесного. І вже Даниїл, або той, хто пише цю книгу Даниїла, за пару століть до народження Ісуса Христа пише: «Дано йому владу, славу і царство, і всі народи, племена та язики йому служили. Влада його влада вічна, що не минеться, і царство його не занепаде ніколи». Коли ця книга була написана, це пророцтво було тяжким для зрозуміння. Але для нас воно вже відкрите, бо воно реалізується в Ісусі Христі. Це Його влада не минеться, це Його царство не занепаде ніколи. І прийде день, коли Він повернеться, щоб переобразити цей світ, щоб знищити зло, зупинити війни і щоб настала нова земля і нове небо.
І для нас сьогодні це важливо, щоб також та війна, яка є біля нас, вона не назавжди. Може бути, що надовго. Але, як говорить сьогодні книга Даниїла, час призначений до пори і до години. Бог бачить. Тому, щоб не піддатися різним поганим думкам, бо телевізор, як подивитися, новини почати, то жах. Хоч багато в тому є правди, в тому, що говориться. Але це не вся правда. Вся правда – це те, що Бог є над цим. А нам з вами треба багато попрацювати і помолитися, щоб виконати свою місію в сьогоднішньому світі. І сьогодні також особливо молімося і вшановуємо серце Ісуса. Перепрошуємо за гріхи людської байдужості, також і в Україні сьогодні, що багато людей зосереджені хто на собі, хто на ненависті, хто на злості, хто на звинуваченнях, але не на Ісусі Христі. І не на тому, щоб подякувати за ті дари, які Бог вже уділив і щоденно уділяє. Тому сьогодні, приймаючи святе причастя, я вас закликаю приймати його з вдячністю і з молитвою, запрошуючи Ісуса. Ісусе, прийди, я славлю Тебе. Я запрошую Тебе як єдиного Господа мого життя, як того, хто тільки дає спасіння.